Бажаю міцного. Друзі, зранку я записував відео е, про те, що у е, Єрмака відбуваються обшуки, НАБУ і САП проводять в рамках е, розслідування операції Мідас чи Мідас. Ось, і були обшуки на Банковій, і була інформація, що були обшуки також у нього вдома. Ну, я так поняв, що знайшли у нього щось або дещо. Коротше, е, моя мрія збулася. Е, Єрмака звільнено з посади глави Офісу президента. Зеленський, правда, дав прес-конференцію, не прес-конференцію, а записав відео, те, що він е, написав заяву про звільнення, але я думаю, що він його просто звільнив. Тому що там такого на нього накопали, що мама родна. Коротше, ми це все будемо знати завтра, післязавтра. Але ось на даний момент така новина. Новина дуже класна. Слава Україні!